Вітаю вас, дорогі друзі! Я художниця Альона Райда, і у мене в руках авторські копії моїх картин. Це чудові, красиві, яскраві картини, які стануть прикрасою помешкань моїх замовників. Поки я не розослала це все на почту, хочу вам показати, що ж замовляють люди. Можливо, ви надихнетесь і теж захочете собі таку прикрасу в дім. От, почнемо з такої картини. Нагадую, що арт-копії я виготовлюю на пінокартоні. Це друк пінокартон, приблизно 5 мм. Тут є матова ламінація, тобто, якщо буде пил, наприклад, його можна так зняти акуратненько і нічого не буде цій картині, вона вам довго прослужить і буде піднімати вам настрій. В даному випадку це картина з серії «Магічні камені». Камінь Унакіт. Якщо ви бачили цей камінець, о, він мене тут, мабуть, далеко десь, але є. От, і такий от камінець, бачите, він з рожевого складається і з зеленого. Рожевий польовий шпат і зелений епідот. І на картині вони нібито так пристрасно цілуються. Да? І я коли знімаю відео, буквально через кілька днів День закоханих, і більшість цих картин, що в мене сьогодні для вас представлено, замовлено якраз для валентинок, як валентинки для подарунків. В тому числі і Жива. Це богиня Жива, богиня життя, слов'янська богиня. Приходить вона весною, оскільки у нас вже середина лютого зараз, то, бачите, люди очікують весну і <laughs> замовляють такі картини, надихаючи на тепло. Так, далі ось тунель кохання. Це реальне місце. Хто був біля селища Клевань, той впізнає цей тунель кохання. Таке романтичне місце, тут і весілля фотографують, і я була тут, мабуть, <laughs> раза 3 чи 4. От, і тому воно мене так надихнуло для такого сюжету. І тут іще, крім самого тунеля, зображено Василь і Маланка. Це теж такий весняний сюжет, коли вже весна, веснянки, і от Василь і Маланка зустрічаються знов, так от метафорично, я для того, щоб побачитись, нарешті зустрітись. Так, пентаграма. Ну, це класика для відунок, прикрасити своє магічне місце, або вівтар, або просто <laughs> кімнату. Ось така красива, глибока, така, я б сказала, картина. І багатьом вона подобається. Можна зробити, бачите, таку копію.
Так, і не сказала, що на зворотньому боці, бачите, є обов'язкова петелька, це мій такий як фірмова наліпка і автограф обов'язково. Так, ну цю картину, мабуть, прийдеться ж також трошки <laughs> навіть прикривати, щоб можна було в інші соцмережі відео викласти. В общем, така от чуттєва, красива картина. Називається Шива Лінгам, теж картина з серії «Магічні камені». Потім Колодій, це нова, присвячено святу Колодій. І, бачите, тут цілий сюжет розіграний. І буквально воно вже скоро, і я думаю, що це буде подарунок. От, щоб познайомити з нашими традиціями, тому що жінка замовила в Польщу. І буде там, мабуть, знайомити з своїми традиціями, своєю культурою, чому я дуже рада. Так. І ще один із одних улюблених сюжетів. Я часто роблю такий сюжет на вінілі. У мене ще є арт-килимки, це такі от килимки на вінілі, десь 50-50 на сантиметрів або 50 на 65. І теж можна зробити любу мою картину, але вже на іншому матеріалі. Макоша варить борщ, теж таке от замовлення. Ну, це на Валентинка, а це прикраса дому буде. Потім, оце взагалі 2006 рік. Це буквально <laughs> 20 років тому я малювала цю картину. Дуже приємно, що її замовили. Я, до речі, перший раз її друкую як копію. Тому ось і такий сюжет можливий. Так, і ще трохи. Рожевий кварц. Бачите, теж романтичний сюжет, якраз до Дня закоханих. І теж серія «Магічні камені». І ось такий сюжет теж з закоханими. Це я робила олійними фарбами на полотні оригінал для серії «Українське таро». І якраз це шостий аркан «Закохані». Погляньте, як чуттєво зроблено, теж яскраві фарби. І я вважаю, що просто прекрасний подарунок для дорогих серцю людей. Дякую вам за увагу. Можете мене знайти в усіх соцмережах. Мене звуть Альона Райда. Заходьте до мене на сайт і ще побачимося.